Доброго дня! Це відео знімається з подякою для інтернет-магазину Elwinn. Цей моторолер був придбаний в прошлому році, вже другий сезон їздить. Так, відео. Приробили такий фаркоп на шарики, прицепне устройство. Все знімається, тачечка. Тачечка велосипедна, вантажиться на неї до 100 кг. В прицеп вантажиться теж до 100 кг. І теща важить 70-80 кг. Це, можна сказати, 300 кг <laughs> навантаження. Вже другий сезон теща їздить на риночок. Возить молоко. По моторолеру ніяких питань взагалі нема. Ну, постійно потрібно дивитися за натяжкою тормозів, щоб він нормально тормозив. А так, ну і звісно, при такому навантаженні до 300 кг кілометраж у нього трошки менше, бо навантаження і на двіжок іде більше, але ж якщо навантаження взагалі немає, то він заявлений кілометраж проходить до 50 км. Дякую за увагу.